Всім привіт! Мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичних компаній «Турбар». Хочу вам сьогодні розповісти про один неймовірно чудовий готель ANEMOS Luxury Resort, який знаходиться неподалік Ретімно.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back.
Хочу сказати, що тут неймовірно красива територія, все біленьке, чистеньке, стильне, багато квітів, різні аромати на кожному кроці не змінюються, дуже велике різноманіття зелені. В готель полюбляють приїздити в основному німці, звісно, їздять з багатьох куточків світу. Радує те, що росіян тут небагато, але якщо ви не хочете їх зустріти, то ж не обирайте для свого відпочинку середину літа, бо вони люблять відпочивати тут саме в цей час. Пул-бар. Є декілька басейнів і аквапарк, де зараз акваеробіка. Так, це ще один ресторан. Він працює вдень як пул-бар. Він є одним з аля-картів. На рахунок номерів. Мінімальна категорія номеру double.
Deluxe room with a ceiling.
Окей, thanks. Максимальне розміщення такого номеру 3 людини. Вон там море. Гарний вид в сторону гір також. Є така улюблена багатьма туристами, як розповів нам представник готелю, це мезонети двохповерхові. Всі ці номери йдуть з видом на море.
The minibar, a safe, an espresso yes.
Free of charge? Окей.
An espresso machine. The minibar is free for the all-inclusive guests and cost extra for the casual guests.
Окей. О, як гарно.
Up to 4.
Всі номери категорії мезонет з видом на море.
Deluxe Suite with private pool. Ой, яка гарна кольорова кімната в наших кольорах, жовто-блакитне. Так, далі санвузол. Є і душ, є і ванна, і басейн. Видно море, шезлонги. Клас.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
По харчуванню тут можна сніданок, вечеря або все включено. Якщо ви вибираєте харчування все включено, все, що знаходиться в номерах в міні-барі, воно входить у вартість. Якщо ви обираєте сніданок, вечеря, то ж це все буде за доплату. На території 5 а-ля карт ресторанів. Якщо ви відпочиваєте тут тиждень, будь ласка, можете, якщо ви відпочиваєте сніданок, вечеря, відвідати включно 2 а-ля карт ресторани. Якщо ви відпочиваєте на all-inclusive, тричі. Також, звісно, за доплату ви можете відвідувати і інші. І також, якщо ви відпочиваєте більше, ніж 7 ночей, то можна далі відвідувати ще. На території так само 5 барів. Можна готель запам'ятати просто 5 барів, 5 ресторанів. От не рахувала, скільки горок, якщо їх теж 5, окей. Класний аквапарк для дітей і для дорослих. Там зараз проходить анімація і є окрема гарна площадка для діток. Так само є міні-клаб. Тож можна зробити висновки, що тут відпочинок в першу чергу для сімей, але дійсно готель такий з претензією на luxury, в принципі, так, як він і називається. Напевно, один недолік готелю – це тільки море, точніше пляж. Це не значить, що він поганий, забіжу наперед. Просто скажу, що незважаючи на те, що готель вважається на першій лінії, стоїть він все-таки на другій, тобто знаходиться готель, невеличка дорога і далі пляж. Але пейзажі тут неймовірні. Hello. Шезлонги, зонтики в вартість входять. За доплату тільки кабани. Пляж, пісочок.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Тож, якщо вам сподобався готель так, як мені, обирайте, забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї, на ваш вид харчування, який ви бажаєте. Ну і до наступних ефірів.